Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, з перемогою. На відміну від інших команд першої четвірки, які останні матчі перемогли з чотири два, п'ять чотири, Кременчук показав сьогодні дуже серйозну гру і дуже хороший результат. Команда правильно налаштувалася на не дуже сильного проте суперника.
Ну, ми на всі команди нас- е, настраюємося на по-бойовому. І сьогодні це, скажімо так, це наша робота, і ми всі справи робимо з хорошим настроєм.
Знову ж таки, досить багато вилучень за матч. Відповідно, в Кременчука було дуже багато більшостей і моментів більшості закинути. Проте лише один гол в нерівних складах з перемогою, з перевагою в Кременчука. Як ви можете це прокоментувати? Можливо, треба більше працювати над більшістю?
Ну, дуже багато вилучень у нас. Е, З хлопцями розмовляємо. Е, Ну, хлопцям велике бажання грати їх перехльостує. І за цього не тримають себе у руках і виходить то, що ви самі бачите, вилучення, ненужні вилучення.
Далі Кременчук приймає вдома Дніпро. Дніпро поки що єдиний клуб, який обіграв лідера турнірної таблиці. Чи додає це особливого налаштування на суперника?
Да, будемо готуватися. Дуже буде тяжкий матч. Но е, хлопці дуже заряджені, і я думаю, що все буде гаразд.
Успіхів на наступному матчі, дякую вам. З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, після другого періоду Олександр Боняк розповів про те, що вчора вони ще грали в першій лізі. Наскільки щільний графік ігор, відповідно, наш чемпіонат, перша ліга став причиною сьогоднішнього результату, на вашу думку?
Ну, хлопці втомились і бажано було їм відпочити, а не грати в першій лізі. Ну, вони приймають рішення самі, тому що у нас, ну, як вам сказати правильно, хлопці не на зарплаті і вони вирішують грати там теж. І це не дуже гарно сказується на нашій грі, тому що все ж таки рівень першої е, е, ліги трошки менш, там, менше скорості, немає силової боротьби.
Ось, попри те, що це їхнє самостійне рішення, чи у вас, як головного тренера команди, немає наміру їх дещо стримувати від цього або зосередитися все-таки на чемпіонаті?
У мене є намір, але я не можу їм е, в приказному порядку це зробити.
Е, Сьогодні на льоду ми не бачили Віталія Гаврилюка, який себе дуже добре показав в попередніх матчах. З нападником все гаразд.
Е, В ну- в нього травмоване коліно, в нас, крім е, Віталія, ще багато травмованих. Е, І Росляков Антон. Ну, багато, да, хлопців.
Е,
Да і Грицюк не змо- не зміг прийти по роботі. Так що були проблеми з составом. Ми ніяк не можемо е, зіграти ланками, які я там е, планую. Каж, е, кожен матч у нас е, м, нові ланки.
ем, Щодо цих ланок, загалом, чи можливо це є одна з причин, чому так багато вилучень, оскільки гравці не дуже зіграні між собою саме в комбінаціях, саме в поєднаннях?
Ну, вилучення, мабуть, не з-за цього. Вилучення з того, що нам е, не вистачає все ж таки фізичної підготовки. І була важка гра з Кепіталсом. Е, Хлопці возрастні, трошки, ну, де- день це маловато для нас.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.